У Ярмолинецькому районі відтепер є власний телепрес-центр. Відкриття приурочили до 20-ї річниці незалежності України. У приміщенні районного будинку культури відбулася презентація центру та перший прямий ефір.
Доброго дня усім! Розпочинає свою роботу Ярмолинецький телепрес-центр. У студії ведуча Ірина Сікорська. У нашій програмі вітання керівників району, інтерв'ю з гостями студії, а також музичні вітання.
Давню мрію ярмолинчан здійснили керівники району. Очолив телепрес-центр один із знаменитих братів Вадим Гжегоржевський. Телеоператор уже випробовує сучасну камеру, а журналіст та за сумісництвом ведуча розпочинає перший прямий ефір. Гостями імпровізованої студії стали голови селищної ради, райдержадміністрації та районної ради.
Я гордий тим, що моя Ярмолинеччина рухається вперед, що це одна із тих 120 добрих справ, а може і більше, які ми започаткували і робимо. Ми з вами на правильному шляху. Ми та влада, яка прийшла надовго і знає, що треба зробити для своїх людей.
Я хочу велике спасибі сказати всім моїм колегам, друзям, однодумцям за те, що дійсно багато людей приклали свої зусилля, що ми маємо сьогодні дотик і маємо можливість напряму вийти в ефір. Нас побачить світ.
Професійні поради та обіцянки про співпрацю від метра телебачення генерального директора Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» Олени Павлюк. Музичне вітання від талановитих земляків, братів Гжегоржевських.
Вітаю вас. Працює Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр». Ці слова для нас, для нашої обласної ТРК прозвучали 20 років тому. Саме в цьому році ми будемо відзначати своє 20-річчя. Воно мало би бути у вересні місяці, але в зв'язку з тим, що вся Україна буде святкувати 60-річчя українського телебачення, ми приєднуємося до цієї гарної дати і разом з ними будемо вливатися в цей процес святкування за своїм 20-річчям. Тому ви розумієте, що ми пройшли не просто тернистий шлях, ми знаємо, як починати і як продовжувати цю справу і дійти до такого високого рівня. Тому я хочу сьогодні просто вклонитися тим людям, які горіли ідеєю створення телепрес-центру.
Поділля моє золоте, на лоні країни у славі, чолом твоїм пишно цвіте.
Глядачі та слухачі телепрес-центру незабаром отримують нові сюжети та музичні вітання, підготовлені працівниками Ярмолинецького телепрес-центру. А колектив ОДТРК «Поділля-центр» бажає новому телекораблю щасливого плавання у надзвичайно цікавому морі тележурналістики, творчої наснаги, цікавих програм та вдячних глядачів. Тетяна Сивоконь, Віктор Кривий для «Подільської панорами».